Доброго дня, друзі! Вас вітає туроператор Join U P. Продовжуємо вивчати країну Туреччина. І сьогодні наш урок присвячений порівняльним характеристикам середземноморського та Егейського узбережжя країни. Країна Туреччина – безумовна королева пляжного відпочинку за кількістю туристів, які їдуть сюди влітку з усього світу. Цьому успіху сприяє вдале розташування країни одразу на чотирьох морях – Середземному, Егейському, Мармуровому та Чорному. Основні популярні туристичні регіони – це Середземноморський та Егейський. І у мандрівників завжди постає питання, яке ж з них вибрати. Обидва напрямки пропонують мальовничі краєвиди, комфортні готелі, насичену екскурсійну програму, однак між ними є суттєві відмінності, що можуть вплинути на вибір курорту. Коротко про курорти та їх відмінності піде сьогодні мова на нашому уроці. Егейське море розкинулось між турецькими та грецькими берегами. Назва моря проходить від імені афінського царя Егея, який, згідно з античною легендою, потонув у його водах. Курорти, розташовані тут, приваблюють не лише тих, хто цінує комфортний пляжний відпочинок, а і любителів яхтингу, дайвінгу, параглайдингу, рафтингу та гірського туризму. Таврські гори спускаються до моря і створюють надзвичайно красиві ландшафти. Вода в морі кришталево чиста, влітку вона прогрівається до двадцяти шести градусів і має яскраво смарагдово-зелений відтінок. У морських глибинах мешкає не так багато видів риби, тому тут не популярна риболовля. Зате восьминоги та губки настільки численні, що їх добувають у промислових масштабах. Егейське узбережжя фантастично красиве, гори, сонце, буйна рослинність, безліч яскравих квітів. Приберегова частина багата на невеликі мальовничі острівці, їх тут понад дві тисячі. Тут можна зробити найкрасивіші незабутні світлини навіть з висоти пташиного польоту. Найпопулярніші курорти Егейського регіону, нагадаємо, це Мармарис та Бодрум. Мармарис – це невелике затишне містечко, сховане в закритій морській бухті, який закритий від відкритого моря полуостровом і островом. Це мекка для дайверів та віндсерферів з усього світу. Тут немає великих хвиль, вода прозора та чиста.
Бодрум – це активний та популярний молодіжний курорт, який ніколи не спить. Дискотеки, клуби та ресторани працюють до останнього гостя. Є піщані, але в основному галькові пляжі з платформами. У давнину на місці Бодрума був Галікарнас, який залишив після себе мальовничі руїни. Шанувальники вітрильного спорту люблять курорт за спокійні передбачувані вітри, а дайвери за чисту воду та різноманітну морську флору та фауну. Також Бодрум цікавий тим, що він багатий на мінеральні та термальні джерела. Середземне море найтепліше і лагідніше в країні. Його ще називають турецькою Анталійською рів'єрою. Багата інфраструктура та чисті пляжі приваблюють основний потік туристів з усіх країн. Тут розташовані найдорожчі та найпопулярніші курорти, що працюють за системою «все включно». Белек – курорт, де збудовано понад п'ятдесят п'ятизіркових готелей, більшість з яких віп-рівня та мають найкращі в Туреччині поля для гольфу. Його золотисті піщані пляжі чудово обладнані та завжди виглядають привабливо, і це один із найкомфортніших пляжних курортів в світі. Кемер – популярний курорт, особливо у співвітчизників, понад тисячу готелей різної зірковості та з різним цінником від демократичного до high-level, галькові пляжі, прозорі води, цілюще гірське повітря, історичні маршрути, морські прогулянки – все створено для задоволення і комфортного відпочинку на даному курорті. Аланія – найтепліший і найсонячніший курорт, тут море тепле з травня по жовтень, якісні готелі, цінник демократичний, безліч визначних пам'яток та високий сервіс. Це місце вибирають для відпочинку вікові туристи та сім'ї з дітьми. І регіон Сіде – топовий курорт серед європейців, якісні готелі, європейське обслуговування, бірюзове море та довгі піщані пляжі. Це музей просто неба. В межах міста кожний може відвідати пам'ятники античної культури, такі як амфітеатр та храм Аполлона. Основні тонкощі та відмінності регіонів Егейського і Середземноморського Анталійського.
Літній сезон на Егейському морі починається дещо пізніше, ніж на Середземному. Найкращим часом для відпочинку тут вважається початок літа. В червні вода вже прогрівається до комфортної температури, а повітря ще не встигає набрати спекотний рівень. Найвищі температури в липні та серпні, але спека не викликає тут дискомфорту, тому що клімат сухий та досить приємний. Егейське море прохолодніше, через що купальний сезон на Егейському узбережжі триває лише чотири місяці, з червня до початку жовтня, а ось на Середземному узбережжі туристи починають купатися у середині травня та закінчують у кінці жовтня. Також відрізняється і вологість повітря на курортах. На Егейському узбережжі клімат сухий, немає задушливої спеки, присутній освіжаючий повітряний бриз, а ось на курортах Середземного узбережжя вологість повітря вища, від чого спека в липні і серпні переноситься важче. Курорти на Егейському узбережжі Туреччини орієнтовані більше на європейського гостя. Персонал готелів розмовляє англійською, німецькою, французькою та турецькою мовами. Нашу мову розуміють одиниці. А ось на Середземному узбережжі зрозумілою нам мовою говорить більшість персоналу, задіяно в туристичній сфері. Також дуже помітна різниця в готелях. Більшість готелів на Егейському узбережжі муніципального типу, з маленькими територіями, часто без власного пляжу та анімації, більше бутікової приватності з релаксовим концептом. Тут здебільшого відпочивають гості з Європи, курорти найчастіше орієнтовані на туристів з більш високим бюджетом. Багато готелей працюють по концепції напівпансіон, сніданок, вечеря. А на Середземному узбережжі навпаки, більшість готелів мають великі території з кількома басейнами, водними гірками, амфітеатрами, зонами для відпочинку, спортивними майданчиками, командами аніматорів, що розважають гостей і вдень, і ввечері, власні пляжі з безкоштовними шезлонгами та парасольками, їжею та напоями, доступними в барах на власних пляжах. І, звичайно, майже всі готелі працюють на улюбленому все включно або ультра все включно. По атмосфері курорти Егейського узбережжя нагадують Грецію з її біленькими будиночками, бутік-готелями, затишними кафе, яскравими квітниками. Тут вечорами частіше всі гуляють променадом, проводять час у кафе та ресторанах і за бажанням веселяться у барах та нічних клубах.
На курортах Середземному узбережжя Туреччини атмосфера зовсім інша. Там побудовані сучасні будинки з однієї сторони, і з другої великі готелі-резорти, що стають для туристів окремим світом, за межі яких вони часто навіть і не виходять. Багато готелей високого рівня працюють цілорічно. Безумовно, у містах на Середземному узбережжі також є невеликі райони із старою забудовою, які зазвичай називають старим місцем, але такої романтики затишного курортного містечка з європейським шармом, як на Егейському узбережжі, на Середземному зустрічається рідко. На курортах Анталії переважно пляжі піщані та піщано-галькові з пологим входом у море, природні парки, мальовничі гори, соснові ліси і розвинена інфраструктура для туристів. На Егейському морі домінують галькові пляжі та пляжі-платформи. Крім того, на Егейському узбережжі багато скелястих бухт, тому можливостей для дайвінгу тут більше. Екскурсійна програма по Егейськи помітно відрізняється від анталійської. З курортів зручніше оглядати визначні пам'ятки Ефес, Дальян, Мілет, Дідім, остров Клеопатри. Мабуть, все Єгейське узбережжя Туреччини – це заповідник античності. А з Анталійського узбережжя ближче до відвідування стародавнє місто Термесос, Аспендос, античний Олімпус та вогні Химери, каньйон Кепрюлю, Памуккале і озеро Сальда. Також а, з Анталійського узбережжя ближче до Кемеру і можна піднятись на підйомнику на найвищу гору Тахтали. І так, підсумуємо, друзі, наше сьогодні, наш сьогоднішній урок. Туреччина дуже різноманітна країна, мандрівники приїжджають сюди протягом десятиліть і щороку залишають активності, екскурсії, курорти та визначні пам'ятки, яких вони ще не бачили. На всіх узбережжях Туреччини відпочинок пройде насичено та з комфортом. Отримана інформація вам допоможе вибрати курорт до вподоби вашим туристам. При виборі курорту орієнтуйтесь, будь ласка, на види та характер відпочинку, які є притаманні для кон- конкретного регіону. Ну, а на сьогодні наша зустріч завершена, друзі. Дякуємо за увагу. До зустрічі на наступних уроках.